Черкащині, Черкаси, зокрема, до виборів. Наскільки цей процес проконтрольований, чи всього всюди вистачає?
Пів дев'ятого ранку зателефонував начальник М В С області Владислав Володимирович і доповів, що всі дільниці відкриті, всі працюють. Зателефонував Білоусов, мій перший, так само доповів, що все в місті, всі дільниці працюють, все в нормальному режимі відбувається. Я вже говорив із головами О В К, було у нас спілкування зранку. Так само е, нема ніяких таких проблем. Ті проблеми, які були, вони вирішуються сьогодні в штатному такому режимі, так що все гаразд.
Кримчани, наскільки процес їх голосування у Черкасах також врегульований?
В дійсності є у нас такі особи, теж немає проблем, люди мають змогу проголосувати, проведена відповідна робота з цими людьми, так що вибір за ними, і в дійсності там більше десь двадцяти осіб, які хочуть проголосувати, віддати свої голоса за того чи іншого кандидата.
Якими критеріями особисто ви керуєтеся при виборі президента, мера?
Критерій дуже простий. При виборі президента це повинен бути патріот, людина повинна бути українцем, справжнім українцем. І саме головне, ну, безумовно, в програмах багато є спільного у того чи іншого кандидата. Але для нас саме головне – це подальший курс, а курс – це європейські цінності.
Спасибо.